Доброго дня, шановні колеги. Хочу вам трошки скреативити, показати, ну ось п'ять секунд не пройшло з видавлення цієї олійки. Ну, вже пройшло п'ятнадцять секунд. Тепер ми цю олійку додамо до найкращого українського продукту в зимовий період. Простий вінігрет. Простий наш вінігрет на свята зимові і різдвяні. Я думаю, що кориснішого продукту нема. Продукти в нас всі натуральні, власного виробництва, бурячок, морква, картопля, огірочок тощо. І тридцять секунд видавлена горіхова олія. Смачного! Смакота!